Як ви думаєте, скільки потрібно часу для того, щоб пройти 720 кілометрів пішки? В мене це зайняло 24 дні. Так, я пройшла свій Camino. Що це таке і на що я це робила? Розповідаю. Camino – це трошки релігійна історія. Його ще тисячі років назад проходили пілігрими, так називаються люди, які йдуть цей шлях. Я його вирішила пройти через те, що мені просто цікаві такі нестандартні подорожі. По-друге, мені було цікаво випробувати свій організм, наскільки це зручно, незручно, важко, неважко. Спойлер, на початку дуже важко, але з часом ти адаптуєшся і звикаєш. А по-третє, мені потрібно було прийняти рішення, чи їхати мені в далеку Австралію. Спойлер, я вже тут. <laughs> Майже 2 роки. А напишіть в коментарях, чи чули ви за Camino, чи хотіли б ви пройти цей шлях, або вже пройшли. Напишіть мені, який ви проходили. Я пройшла португальський Camino. Трошки не пощастило з погодою. Всі 20 днів, здається, був дощ. Але все одно я дуже задоволена собою і планую ще в майбутньому пройти інші шляхи. Їх, до речі, більше 100.